Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні до себе у гості на заняття з математики. Ой, подивіться, у мене на столі стоїть валізка. Як ви гадаєте, що тут може бути? Це, діти, геометричні фігури. Але вони не прості, а об'ємні. Ось, наприклад, це куб, а це кулі. А ці фігури називаються циліндри. Відгадайте, що у мене в цьому конверті? Що це може бути? Не вгадали. Це пласкі геометричні фігури. Квадрат, круги, прямокутники, трикутники. Якщо покласти конверт на долоньку, ви не здогадаєтесь, які там знаходяться геометричні фігури. Тому ці фігури пласкі, і ми не можемо їх визначити, доторкнувшись до них. А ну-ка, візьміть свою долоньку квадрат і сховайте під іншою долонькою. Вийшло? Так, вийшло. А тепер візьміть куб, покладіть на долоньку і сховайте під іншу. Ну як? Яку фігуру було легше сховати? Так, квадрат. А чому? Вірно, тому що він плаский. Давайте пограємо в гру «Кинь фігуру». Ось я буду кидати об'ємні геометричні фігури по черзі на килимок. І буду намагатись кинути їх так, щоб вони докотили свою фігуру якнайближче до сусідньої. Починаємо. Ось всі фігури я вже розкидала і зараз покладу біля них пласкі фігури. Давайте полічимо, скільки об'ємних фігур. Один, два, три. Три об'ємних фігури. А скільки пласких? Один, два, три, чотири, п'ять. Яких фігур більше? Пласких фігур більше, а об'ємних менше. Яку фігуру я кинула першу? Куб. Вірно. А яку фігуру я кинула останню? Циліндр. Скажіть, дітки, яка фігура лежить далі від усіх інших? Це куб. Молодці, діти! А тепер пропоную зробити фізкульт хвилинку.
Давайте з вами ляжемо на килимок і намалюємо ніжками в повітрі квадрат. Молодці. Прямокутник, трикутник, круг. Добре. А тепер, дітки, сідайте та давайте намалюємо ці самі фігури носиком. Починаємо. Квадрат, прямокутник, трикутник, круг. Дуже добре. Пропоную пограти в наступну гру, яка називається «Визнач порядок». Перед вами картки з таблицею. У клітинках намальовані фігури. Роздивіться уважно картинки і скажіть, які фігури ви покладете в порожні клітинки. Подивіться уважно в першу колонку, які геометричні фігури ви там бачите. Червоний круг, синій квадрат, зелений трикутник. Давайте подивимось у другу колоночку. Що ви бачите? Синій квадрат та червоний круг. Якої фігури не вистачає? Так, зеленого трикутника. Подивіться останній стовпчик. Тут яких фігур не вистачає? Давайте подивимось, щоб в кожному стовпчику та в рядочку фігури не повторювались. На цьому місці яка повинна бути геометрична фігура? Вірно, круг. Давайте подивимось на останній рядочок. Якої геометричної фігури не вистачає в цьому рядочку? Так, синього квадрата. Дякую вам, малята! Ви допомогли мені виконати всі завдання. До нових зустрічей!